Друзі, привіт! Хочу звернути увагу на одне цікаве місце Писання. Воно записано в другому посланні до Коринтян, дев'ятий розділ, будемо читати шостий вірш. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Друзі, у нас виробилося таке поняття, що сіяти щедро – це добре, а сіяти скупо – це погано. Але насправді Біблія говорить нам не про це. Біблія не каже, що сіяти скупо – це погано. Біблія просто говорить, що той, хто скупо сіє, той скупо жатиме. І підтвердженням цього, що сіяти скупо не є погано, є якраз наступний сьомий вірш. Давайте його прочитаємо. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Бачите, друзі, Слово Боже навпаки заохочує тебе, якщо ти не довіряєш Богу і не хочеш сіяти щедро, воно заохочує тебе сіяти стільки, скільки призволяє твоє серце, навіть якщо це і скупа жертва. Друзі, почніть з малого, почніть сіяти скупо, і коли ви побачите, що воно працює, тоді ви будете сіяти щедро, бо те, що працює з десятьма гривнями, те саме працює і з тисячу гривнями. Так що заохочую вас починати сіяти скупо. Амінь.